Знаєте, коли дивишся на область здалеку по дотичній, здається, що зміни екстремально різкі. Приходить якийсь винахідник, винаходить лампочку, як Едісон, або автомобіль, як Бенц, або Git, як Linus, і область змінюється невпізнавано. Сиділи всі на Subversion, тут клац пальцями, і всі переїжджають на Git, тому що Linus такий геній і все знав і винайшов ідеально. Так вийшло, що я за цією історією стежив ще як в універі учився і читав Linux Org, а потім приймав участь у розробці Mercurial, і там прям всередині ще й цікава драма запакована, то давайте я вам розкажу все прям з самого початку. Історія починається в 72-му році, коли дядя за ім'ям Марк Рошкінд, який працював у Bell Labs, де все винайшли правильно, придумав систему контролю версій під назвою SCCS – Source Code Control System. І, ну, я не знаю, чи вона точно була найперша, так, типу, легке вскопування історії, каже, що це найперша система контролю версій, і вже ж це було неймовірне покращення порівняно з тим, як люди зберігали в різних папочках або файли перейменовували. От, пройшло 10 років. Я думаю, там хтось ще щось колупався, але дуже велика зміна. У 82-му році інший зовсім чувак, Уолтер Тиші з університету Карлсруе, що вже в Германії, а не Bell Labs, прикольно, робить систему під назвою RCS – Revision Control System. Вона мала пару таких серйозних змін порівняно з SCCS. По-перше, вона значно ефективніше зберігала зміни. Тобто SCCS мала один файл на всі зміни, і там було написано цю строчечку додати в такому коміті, цю прибрати в такому коміті. І виходить, що коли ти хочеш конкретний файл побудувати з якогось коміту, тобі треба пройтись, ну, фактично всі коміти. От n комітів зборка файлу. От, а RCS зберігала в такому форматі, як reverse delta. Це значить, остання версія файлу зберігається, і до неї всі патчі в зворотньому порядку. Тобто, хочеш 5 комітів назад відновити файл, пролистай 5 комітів. Але остання версія супер швидко добувається. Ефективність вища для звичайного кейсу. Плюс вона значно більш приємно гралася з файлами, бо SCCS там творила дивні діла з файлами. І тому її приємніше було використовувати з Unix і з Make. Коротше, вона набирала популярність і заміняла SCCS, і вона така популярна стала, що на основі неї у 86-му році побудували CVS – Concurrent Version System. Основна перевага якої була в тому, що вона давала змогу працювати над одним файлом кільком людям одночасно, тому що RCS, типу, заважала. Потім її зробили мережевою і стало взагалі кльово. Ти можеш знаходитися будь-де у світі і розробляти щось разом з іншим чуваком в іншому кінці світу.
Hey, that's pretty good.
CVS стало фактично стандартом де-факто для open source, да й для більшості маленьких фірм-розробників, тому що великі купляли якісь системи за гроші, а маленькі користувалися тим, що безкоштовно. Особливо її популярність полетіла, коли у 90-х почався розквіт open source, і такі чуваки, як FreeBSD і OpenBSD, зробили анонімний CVS-сервер для розробки. І ти фактично, коли оновлював, наприклад, Free собі, то ти з CVS качав нову версію, а не архівчиками. Ну, коротше, прям CVS був супер, супер популярний. У 2000 році вийшла перша версія Subversion. Основною фічею цього взагалі проєкту був атомарний коміт. Типу, в CVS була така трабла, що навіть два розробники могли зробити собі гонку, коли вони комітили різні файли. Типу, CVS кожен файл комітив окремо, не будемо забувати, що це надбудова над RCS все ще досі. І якщо файл 1 закомітив перший розробник, файл 2 закомітив першим другий розробник, то незрозуміло, як їм комітити далі, і воно, коротше, я не знаю, як там це розрулювалось, але що запропонував Subversion, він бере твої зміни, які ти йому прислав по мережі, намагається закомітити. Якщо вийшло, то значить є коміт. Якщо не вийшло хоч в одному файлі, значить коміту немає, і ти, типу, хоча б атомарно відкатуєшся до свого стану, чи не фікси мержі, як хочеш. CVS був стандартом індустрії більше 10 років, і здавалося, що Subversion потроху переймає в нього естафету. Суть їх роботи така. Є якийсь центральний сервер, ну там прямо на серваку валяються ці файли, репозиторій, власне, і вони дають мережевий інтерфейс, до якого конектяться клієнти по мережі і відправляють їм зміни. Локально коміти накопичуватися не можуть, так що якщо ти хочеш зробити якийсь коміт, тобі потрібен connection до інтернету. Це системи контроля версій другого покоління. Уявляєте, я вам зараз поясню, як працюють централізовані системи контроля версій, а 15 років тому я приймав участь у срачах на форумах, де обговорювали, чи децентралізовані взагалі мають сенс. Так от, здається очевидним, що всі проекти, які використовували CVS або SVN, були такими централізованими. Є якийсь набір core-розробників, які мають права комітити в проект, а всі інші повинні якось комітити через цих core-розробників, присилати їм патчі, core-розробник туди комітить, а в коменті пише насправді автор це отой пацан. Натомість набирав обертів Linux, модель розробки якого описав Ерік Реймонд в есе «Собор та базар», де він порівнював Більшість опенсорсних проєктів, типу як Free з собором, де в тебе чітка ієрархія, там хто кому і що до чого. І Linux з базаром, де, власне, хаотична двіжуха, воно самоорганізується і все так далі. І в Linux підход був таким. Він в Linux. Він не хотів використовувати централізовану систему контролю версій, тому що, типу, буде фігня, і наш підхід до розробки з цим несумісний. Коротше, інструментів не було і працювало все так. Є якийсь чувак, який відповідає за якусь область лінуксового ядра, і йому шлють всі патчі люди, які хочуть там зробити зміни. Він їх накопичує в такий мегапатч, відправляє Linus, який його читає, коментує, відправляє назад. І тоді мейнтейнер цієї підсистеми повинен розібрати, який комент до якого патчу оригінального відноситься, відправити їх автору ці коментарі. Коротше, геморой. Надивившись на це, інший розробник лінуксового ядра, larry mcvoy, який при тому ще й працював у Sun Microsystems, причому працював не просто так, а з 92-го року він там працював над системою контролю версій TeamV, яка така полудецентралізована була. Він звільняється з Sun Microsystems і починає писати свою систему контролю версій під назвою BitKeeper. Коли він її релізить, він релізить її під такою спеціальною ліцензією, а BitKeeper і не безкоштовний, і не опенсорсний. Він такий нормальний продукт, звичайний, проприєтарний, а ліцензія його дозволяє використання опенсорсними проектами з деякими обмеженнями. Ну, коротше, якимись такими серйозними. І 2002 року Linus з радістю переводить розробку Linux на BitKeeper. Це приводить к нон-стоп срачам. Наприклад, Алан Кокс взагалі відмовляється користуватися проприєтарним софтом для розробки Linux, що підкидує угля в топку срачів, а вже ж. Linus на це казав: або приходьте сюди з доброю альтернативою, або користуйтесь BitKeeper. Цікаво, до речі, згадати, що якщо пам'ятаєте, то CVS – це надбудова над RCS, BitKeeper був надбудовою над SCCS. Я не знаю, чи там були якісь плюси в SCCS, які дозволяли Ларі зробити BitKeeper, але кожен репозиторій, який ти клонував собі локально, це був репозиторій SCCS фактично. Тут на сцені з'являється Ендрю Тріджел. Ендрю – суперкрутий чувак, відомий тим, що він написав rsync, а ще реверс-інженірнув SMB, Small Block Protocol Microsoft, і написав Samba, яка, ну, якби open-source імплементація SMB. Я так розумію, що він захарився чекати, поки хтось викладе свіжий снапшот ядра Linux, і він сідає і пише утиліту під назвою SourcePuller, яка вміє викачувати джерельний код з репозиторіїв BitKeeper без наявності клієнта BitKeeper. Ларі, дізнавшись про це, м'яко кажучи, стає екстремально роздратованим, заявляє, що BitKeeper зламали, Забирає безкоштовні ліцензії на BitKeeper в розробників Linux, бо однією з умов тих ліцензій було не реверс-інженірити систему. Ендрю, в свою чергу, каже, що BitKeeper він не користувався, ніяких ліцензій не приймав, а реверс-інженіринг полягав у тому, що він законектився телнетом і написав «Help». Срача вже ж піднімається до небес. Linus заявляє, що Ендрю зламав йому всю розробку, нічого кращого не запропонував, а відносини з BitKeeper зруйнував. Як ви знаєте, Linus взагалі не найспокійніша людина, а на дворі 2005 рік, йому це було давно, і він ще не подорослішав взагалі, і, коротше, там такий жесткач був навколо цієї проблеми. Срач, коротше, срачом, але розробляти Linux стало неможливо. Більшість людей кажуть, давайте візьмемо SVN, з ним все нормально. Linus вважає, що девіз Subversion CVS Done Right значить, що це максимально беззмістовна взагалі ідея, тому що в CVS все погано, а значить в Subversion все ще гірше, тому що вони, типу, упорствують в своїх проблемах. Коротше, якщо вам цікаво, подивіться виступ Лінуса про Git 15-річної давнини на Google.io, там він все каже. На початку 2005 року Linus формулює вимоги до системи контролю версій. По-перше, децентралізованість. Вона повинна підтримувати розподілену роботу. Щоб можна було комітити без інтернету, щоб можна було рев'ювати куби патчів від інших людей і все таке інше. По-друге, вона повинна мати сильні гарантії проти псування навмисного чи ненавмисного. Коли репозиторій зіпсувався, треба, щоб система ця дуже швидко розуміла, що щось відбувається не так, і могла зарепортити це. По-третє, звучить смішно зараз, але на компі Linux вона повинна приміняти патч менше, ніж за 3 секунди. В-четвертих, вона повинна дивитися на CVS, як, наприклад, того, чого робити не треба. Жодної готової системи не знайшлося, і Linus починає робити її сам. І після 2 тижнів розробки він робить перший коміт 7 квітня 2005 року. А за день до того, 6 квітня 2005 року, інший розробник ядра matt mackall теж подивився на відсутність варіантів, але Linus ще нічого не оголошував, тож Мет починає розробку своєї системи під назвою Mercurial. Через пару тижнів, 19 квітня, Мет робить анонс Mercurial 0.1 у поштовій розсилці розробників лінуксового ядра. На цей момент Mercurial значно більш юзабельний, ніж Git. Git скоріше такий конструктор або ядро для систем контролю версій, ніж система контролю версій. А Mercurial дуже-дуже юзабельний. Дуже цікаво, що ці дві системи написані зовсім різними людьми, які не спілкувалися друг з другом, ну, окрім обговорення вимог до систем, мають дуже багато спільного. Наприклад, версії не послідовними цифрами, як в SVN 1, 2, 3, а хешами. Це хеш від контенту, ревізії і від батьківських версій. Нащо так? В різні копії репозиторіїв коміти можуть попадати не в одному і тому самому порядку, і тому цифри їх будуть змінюватися, а хеші залишаються тими самими. А ще є батьківські версії у комітів. Перші роки після того, як з'явилися Git і Mercurial, дуже багато розмов було про те, що історія в репозиторії – це направлений ациклічний граф, тому що раніше про це ніхто не розмовляв. Раніше нічого не було. Що відбулося, це матеріалізація історії, тому що батьківські коміти були в SVN. Ти чекаутнув ревізію 200, а коли комітиш, це вже 204. То в 204 в тебе батьківська ревізія не 203, а 200. Але Subversion це ніяк не матеріалізував, воно якби висіло у повітрі і іноді призводило до дуже дивних конфліктів. А у випадку з нашими героями воно все поїхало. В них були дуже схожі підходи до того, як робилися коміти, до того, як відбувався pull, fetch змін, push змін, як мержі відбувалися і все таке інше. Чи це дивно? Насправді не дуже, якщо знати про таку систему, як Monotone. А Monotone – це така дуже амбіційна система контролю версій, яку у 2003 році почав розробляти інший чувак за ім'ям Грейдон Хоар. Чи знаєте, чим відомий Грейдон ще? Це автор мови Rust. Так от, всі оці штуки, хеші в якості ревізії, батьківські коміти, дуже чіткі гарантії проти псування через хеші, через те, що воно хешує повністю контент, були всі в Монотоні. І єдина причина, чому Linux не перейшов на Monotone, а Linus почав писати свою версію, свою систему, це його швидкодія. Незважаючи на імплементацію C++, він був супер повільний. Я ще пам'ятаю, як я його спробував, і клон якогось репозиторія на 100 комітів займав там 10 хвилин. Все це виправдовувалося тим, що він дуже сек'юрний, дуже криптографічний, коротше, все таке інше. Як ми бачимо, коли security стає не вимогою, а метою, користувацький досвід стає жахливим реально. Да? Тож, а яка була між ними різниця, між Git та Mercurial? Ну, по-перше, Git був написаний в дусі виробів доктора Бернштайна, типу QMail. Це був набор скриптів на Git, на Perl, тьфу, на Git, на C, на Perl, на Shell. І взагалі там, типу, кльового інтерфейсу не було. Linus думав, що інші люди будуть писати кльові інтерфейси для Git, ну, вони назвали це порцеляна. І такі навіть інтерфейси були. А Git буде якби таким ядром для цих інтерфейсів. Натомість Mercurial був однією програмою на Python з нормальним UI, командлайновим, прям з дуже кльовим командлайновим UI, кращим, ніж зазвичай зустрічається. По-друге, була фундаментальна різниця у підході до збереження, яка, до речі, генерувала більшість ідеологічних срачів між системами. Mercurial зберігав реверс-дельту як RCS фактично, тобто останню ревізію і від'ємні патчі для попередніх ревізій. А Git зберігав повністю контент файла. Через це, незважаючи на те, що повністю контент файла будь-якого легше знайти, репозиторії Git були значно більші, і спершу, незважаючи навіть на Python Mercurial, Mercurial був швидше, коли працював з історією, ніж Git. Поки там не написали чергову версію сховища, яка стала швидше. Я не пам'ятаю часи, коли це відбулося, але ну, якийсь час Mercurial був значно швидше. Ну і по-третє, не будь Linus Linux, якби навколо цього всього не було срачів. Вони прям, якщо піти почитати поштову розсилку Git, насправді ядра за квітень-травень 2005 року, там прям срачі срачами. І половина аргументації на рівні «Linus вже зробив Git, нащо ти взагалі щось робиш?». Вочевидь, заліковка Торвальдса на нього працювала дуже добре. Незважаючи на це, Mercurial був значно більш юзабельним, і тому він отримав свою долю ринку, так скажімо, за перші роки існування. І, наприклад, коли ми у 2007 році я вмовив свою компанію, де я працював, переходити на розподілену систему версії, ми вдвох з іншим чуваком подивилися на Git, на Mercurial і обрали взяти Mercurial, тому що він працював на Вінді, тому що там було менше питань з Unicode, тому що швидкість на наших ноутах у них фактично не відрізнялася. Це ще цікава історія. У Mercurial через layout була перевага на старих ржавих дисках, які крутилися, тому що воно все послідовно лежало в Git, лежало рандомом, і тому це була прям біда для деяких чуваків, поки SSD не стали всюду. А потім, у 2008 році, панове Кріс Вайнстрат, Том Престон Вернер і Піджі Хаєт зробили GitHub. І GitHub забрав на себе увесь open source і, як паровоз, потащив за собою Git. В Git і так моментом розробки був, ну, прям, мені здається, зараз більше, ніж Mercurial. Але к 2010 року він став прям взагалі непорівняний. У Mercurial тусувалося, скажімо, 20-30 людей в списку розсилки, а у Git там за сотню так точно. І так він мав більшу популярність завдяки імені Linus, плюс більша кількість розробників, які фіксили його проблеми. І потрошку, коротше, Git захопив увесь світ. Ну, ще підвезли SSD, так. Залишається він більшою частиною в тих місцях, де дуже потрібно якесь розширення функціональності. Через те, як Git написан, майже все розширення – це заміна якихось команд. Натомість в Mercurial ти на Python можеш залізти будь-куди, навіть заманкипачити щось серйозним чином.
І тому, наприклад, монорепа Фейсбука починалася з Mercurial, і в мене навіть знайомий, з яким ми в Mercurial контриб'ютили вдвох Mercurial, я з ним спілкувався найбільше. Він досі працює в Git. Він вже працює над Mercurial, вони вже написали свою систему контролю версій, там схоже, але він все ще там в Фейсбуці. А ще його дуже багато використовували чуваки, які в геймдеві, тому що в геймдеві дуже багато великих файлів лежить, ну, в репозиторіях, і зробити extension для того, щоб менеджити великі файли десь на S3, для Mercurial значно легше було, ніж для Git. Я думаю, що в Git вже все в порядку, але на розлив там року 14-15 все ще дуже багато людей в геймдеві використовували Mercurial. Що цікавого? Що Git, що Mercurial не змінювали свою модель зберігання даних з самого початку взагалі. От як задизайнили, і з тих пір вона одна й та сама. Вочевидь, розуміння в авторів було достатньо, щоб написати з першого разу. Мені здається, що їхньою перевагою було трохи те, що вони дуже добре розуміли предметну область, тому що вони були постійними користувачами таких систем. Але все ж таки, здається, це такою трошечки рідкістю в цьому світі, така консистентність. Git, правда, кілька разів змінював формат зберігання файлів на диску, але мені здається, що він досі тягне за собою код для всіх. А Mercurial формат зберігання змінював тільки лише один раз. Я навіть зараз пам'ятаю, як Мет регулярно в розсилці сварився на апдейти Moin Moin, тому що кожен раз апдейт вікі, це така вікі на Python була, кожен раз апдейт вікі приводив до того, що там змінювався формат бази даних, і воно замість того, щоб автоматично робити міграцію, кричало: "Зроби їх сам", там помирало, воно не працювало, він: якого біса я втрачаю час на цю херню. Взагалі в Mercurial зворотня сумісність була мало не найголовнішим принципом розробки. Типу, роби, роби, але не поламай зворотню сумісність. Навіть зворотню сумісність на рівні того, які повідомлення пишуться в command line овому інтерфейсі. Тому що багато інтеграцій будувалося не на використанні Python, а використанні саме command line ового інтерфейсу. І така сама історія з мережевим протоколом. У Mercurial він змінювався лише раз, у Git теж там кілька ітерацій було, але вони всі зберігають. І Mercurial, до речі, вміє і старий протокол, і новий протокол. В них в Git через значно більш просту модель даних складніше насправді зробити ефективний storage і ефективний протокол, тому прийшлося за кілька ітерацій пройтися. Але вся ця історія про те, що інновації не відбуваються раптово, інновації накопичуються роками. Особливо там цікава історія, там, де Цей BitKeeper і Monotone, і ще там був darcs, такий дуже, дуже цікавий, і воно все зійшлося в 2005-му в Git в Mercurial, що теж виглядає як одночасним винаходом двох зовсім різних людей з дуже схожими підходами. Коротше, не буває інновацій миттєвих. Всі інновації відбуваються через дуже велику кількість праці різних людей. Що хотілося б ще згадати? По-перше, на початку нульових була така система bazaar від компанії Canonical. І вона була теж написана на Python, і вона була повільна, мене дуже дратувало, і я в 10-му році працював в компанії, яка це використовувала, і навіть змусив цю компанію перейти на Mercurial і написав ще й пост, сповнений ненависті до базару. А ще була така прикольна система darcs, написана на Haskell, і вона цікавим образом замість направленого ациклічного графа в неї були патчі, які вона хитрим магічним образом сама вистраювала, і тому ти міг забрати три якихось патчі без їх залежності, і вони, коротше, дуже цікавий підхід був. Трабла була така, що при деяких змінах складність була дуже велика примінення патчів, і тому було простіше бахнути репозиторій, скачати його заново, ніж чекати, поки він догадається, куди той патч встромити, щоб все поїхало. А ще кльово забув майже. Fossil така штука була, це від автора SQLite. І він цікавий тим, що він ще одночасно і багтрекер, всі баги трекає свої, ну, типу, issues, і зберігає джерельний код, ну, типу, зміни всі в репозиторії SQLite. Тому в тебе фактично один файлік в собі має всі зміни. І в SQLite досі користується Fossil, але, типу, супер широкого розповсюдження він якось не отримав. А ще насправді дуже цікаво подивитися, що нас чекає в майбутньому, тому що 17 років з того моменту, як написали Git, це приблизно той самий строк з моменту, коли почали писати Subversion на заміну CVS. І в нас, якщо пошукати швиденько, то знаходяться дві цікаві штуки. Перший – це pijul, який якби приблизно як darcs, але значно більш ефективний, тому в них немає якихось проблем. І він, коротше, обіцяє не мати оцих траблів darcs і взагалі бути прикольним чуваком. А друга історія – це jujutsu, який об'єднує ідеї Git, Mercurial і Pijul. Можна піти почитати зі своїми цікавими ідеями. І в них дуже прикольна штука – це undo в нього є. Можна відмінити будь-яку дію. І це, мені здається, дуже важко зробити постфактум. В Fossil і, типу, є якась транзакційність, і тому, чи вміє він, чи ні, я не знаю. Цікаво, да, там транзакції є. Але приліпити undo якийсь на Mercurial чи Git зараз буде дуже, ну, прям дуже складно. А друга штука – це те, що він в комітах зберігає resolve конфліктів. І тому, коли коміт другий раз попадає на такий же самий конфлікт, він його резолвить автоматично. Більше того, виходить, він, ну, типу, по-перше, конфлікти мержів кльово резолвить і вміє їх резолвити, а по-друге, він автоматичний rebase має, тому що він якби не боїться його. Очевидно, що і pijul, і jujutsu написані на Расті, як модно в наш час, тому, може, ми чекаємо ще когось.